Мої дорогі, всім привіт! Добрий раночок, доброго вам здоров'я, доброго дня. Сьогодні трошки в мене не такий, як треба, стан. Мені вже багато днів чомусь погано. Не знаю, що таке. І вчора я так і не дознімала відео, трошки посадила гарбузи, кабачки. А потім прийшла насіння ставити у хлів і, ну, кладовку свою. Потемніло мене в очах, ноги стали, я їх не чувствувала, руки. Все вилетіло з рук, упала, я тільки крикнула. Віталік, добре, що був. Косарку цю, що травичку косить, поламалася, видно, загорів мотор, не працює, він її купляв беушно. Прибіг до мене, води дав. Ну, це вже не перший раз, але куди далі, тим хуже і хуже стає. Я думаю, що може бути якийсь інфаркт чи інсульт, не знаю. Ось так. Сьогодні думала, піду на працю і просто не пускає. Не подужаю. Буду міряти давлення, пити таблетки. І отак. Вчора мені Віталік як зробив он чай, і так він і стоїть. Я не могла вже ввечері нічого. <clears throat> Погано дуже спала, сплю погано. Ну, нічого не зробиш. <clears throat> Мене це не простуда, це в мене щось йде від горла, я дуже закашлююсь. Не хочеться цього показувати, але, <clears throat> ну, що маю, те маю. Це встала машинка одежі. Думаю, ну що ж таке, я вчора все перестирала. Повиймала вон, <clears throat> бачите, що діється. Звісно, невдобно, але дехто думає, що мені так дуже просто. Ні, дуже тяжко. Але тримаюся з усіх сил. Бачите, захрипла, від кашлю захрипаю. <clears throat> Говорити тяжко. Ну, буде сьогодні таке відео. Не завжди буває сонечко і не завжди буває холод. Надіємося на все найкраще. З Божою допомогою все буде добре. Все пройде, як страшний сон. І буде все добре.
Я трошки включилася, прочитала коментарі, потім відповім. Я вам щиро дякую за підтримку. Я не хотіла й казати, тому що, знаєте, треба якісь позитивні відео. Ну, коли все нормально, то вони і позитивні, і більш веселіші, і на умі щось показати. А коли, ну, так сталося, то так сталося. Мене раніше то вже, можна сказати, що на місяць по 2-3 рази скоро приїжджала. А зараз ще і так я якось тримаюся. Ну, ви мені пишете, що щитовидка, може бути, може гормональні збої вже, тому що зараз якраз така пора. Все може бути. Ну, тому я і так крейду їм. Вже в мене її давно немає, я вже так її хочу заказати. Мені трошки краще, вона не лікує, але все одно нема такої, знаєте, жажди, як хочеться випити води, чи як люди хочуть 100 грам випити або покурити. А я так хочу крейди. Я тільки говорю, то в мене вже слюньки течуть. А такі справи. А щитовидка теж може бути, тому й дертя. Мені теж казали, що оце в мене кашель. Ще коли я вночі сплю, лежу, лежачи, в лежачому положенні, то я просто сухим, як ото воно мені віддирає. Це, кажу, теж щитовидка. Я колись, я не знаю, чи вам казала, була на учоті у Житомирі, стояла дуже довго. Мене лікували серйозно, тому що щитовидка дала дуже великі збої. Ну, можна сказати, що на всі органи. І були проблеми повністю. Ну, я лікувалася і такими препаратами натуральними, і таблетки приймала, і давала, ну, брала у зеленої аптеці такі, помню, біотрову брала. Мені то таке на меду приймала, звісно, дороге, ну воно мені допомагало, тому що <clears throat> я, <clears throat> коли приїхала назад У нашу цю зону почали проблеми бути. І приїхала з зими вже із тими проблемами. Там ще було хуже, коли я виїхала в чисту зону, тому що у нас тут як радіація. І казала, що дуже багато людей померло, хто переїхав. І я також там дуже сильно хворіла і приїхала, і ще, знаєте, так по свіжому я вже була як на родині і взялася провірати, що таке. Тому що не було вже ніяк далі ждати. Ну, а щитовідка така, що якось мені лікарша, я ще пам'ятаю, в діагностичному центрі Світлана Семотюк була, дуже запам'ятала її. Вона сказала, операції робити не можна, а пролікувати і постійно наглядати. Дивіться за нею і контролювати. Якось вона внутрішня чи що. Те ще зовсім вже давно, вже я тут ось більше 20 років живу. Це вже 20 років. Я лікувалася, може, 2 роки. Я навіть не могла так хустку зав'язати, знаєте, як зав'язую хустку, мені <clears throat> ніби кажеться, мене задушує. Навіть якщо легенько, чи під шию світер, я теж не могла. Мені і зараз якось так, знаєте. Ну, потім я як почувствувала, що мені набагато краще, поїхала, провірилась, поздавала аналізи, дуже там дуже багато. <clears throat> І сказали, що ну, трошки як зміни, покращення. Та я так, знаєте, і вроді би нічого такого не було, щоб там мені геть погано було. Підлікували, де й підлікували. Стала собі жити, да і все, нормально. І це ж я ні гліни не хотіла, нічого зовсім. А це ось так уже, видно, така пора, що воно повертається, воно ніде не дівається. І так як усі зараз хворіють, всі ще хуже хворіють, то я думаю, що якось я буду справлятися з цим. Ще в придачу і стала цю гліну їсти як кілограмами. І треба йти з щитовідкою, тому що я відчуваю, що у мене стає голос грубіший, грубий, яка хриплость якась, у мене щось там у горлі не те, мене не простуда, ви бачите, мене не простуда, мене зовсім щось друге. Ну і так от, осуваюся, просто так, легенько падаю, да і все.
Отак я сьогодні, я вчора і не показала, ще мала відео закінчити, тому сьогодні його монтувала, лежала і вже і до побачення там написала. Тоже ось Віталік мене просапав, а я ось ще тут під камінням подовбала. Думала квасолю, за квасолю забула, вже щось таке робилося, знаєте, посіяла, пішла чорнобривці, забула, що я стільки назбирала багато чорнобривців насіння. Посіяла чорнобривці отут, не знаю, чи вони тут треба, якщо дрова возить, то. Але там таке, вони, може, і не знаю, чи зійдуть, чи ні, їх треба полити. Сапка стоїть, а це я вже, Ігор буде мене мучить, то я взяла номер карти, перекидала до знайомої, щоб якось ввечері, може, Віталік поїде по табак, тому що буде дуже багато. Треба куріво не витягти, а гроші свої просадив. А тут теж он до вчора оце так я ще сійнула тут теж, що і не позагрібала, я ж кажу, хочеться робити, а таке робиться, що передовбала ось тут, де наготовила на помідорчики. Так тут зіллячко і лежить. Це так я вчора Віталік строїв. Це вже сюди притащив. Вона так і не построїлася, там під кладовкою сидів, справляв ту косарку, вони колись беушну купляв, мотор згорів чи що, я не знаю. То я тільки крикнула, то він прибіг до мене. Воно раптово. Що це я ще зробила? А внизу там же ж посадила трошки. Там уже так його тикала, як не знаю, як не тикала. Де-небудь і як. Ще в придачу щось таке робиться, як і забуваю. Ось тут теж передовбала, це ж так думала, візьму ведро, позаношу. Так осталося. Ще тут уже другий раз зайшла у малінник. Бачите, слава Богу, піднялася моя малінка. Так, щось слабенько вона була. Ну, тут була ж посередині он вишня. Добре, що Віталік її зрізав, вона не треба. Смородинка така. Дивіться, як її багато чи маленько. Оце яблуня сама виросла, коли ми купили хату, десь, може, через рік. Хтось їв яблучко і такі, ну нічого, солодкі-солодкі, всередині, як жовті, як Джонатан, якісь такі яблука. Ну, перші роки вони були не червиві, а це такі гарні, гарні, багато їх, і щось падає зразу червиві. Ну, ця вішенька теж, мабуть, буде її ось буде нова, не знаю, чи вона буде так само родити. Каже Віталік, що її теж прийдеться вирізати.
Оце так. Не можна відійти. Зовсім я не я. Голова в мене дерев'яна, все в голові в мене як дребежить. Я дякую вам, що ви мені пишете, які таблетки, але тут, бачите, проблема якась така, що там ще ця енцефалопатія, і воно в мене як ускладнення йде, і отаке в мене робиться. Я не хочу нікому й казати, знаєте, людям деякі не розуміють, то вони ж сміятися будуть, а де ще, може, які будуть і радуватися, я не знаю. Боже, треба, мабуть, накрити парника. Ще пожовкнуть. Це я сьогодні відкрила ось мої помідорчики. Ну, тут і з цієї сторони вони краще зійшли. Я по чуть-чуть їх приходжу тако і кожен день відкриваю, і по чуть-чуть я їх як прополюю. Ось так, але мене зараз я нагинаюся, то хочеться рвати. Дуже погано. Вон тако заходила туди, отуда, і на акумулятор, насіннячко вже Віталік підвісив, воно залетіло аж туди в кінець. Мені цей угол не допоміг навіть, щоб мене не притримав, тому що це взагалі, я не знаю, що це таке, щоб це руки були не мої, ноги, все просто отказало. І просто, ну, отак просто помню, коли це, ну, починалося, а потім нічого не помниш. Ну, і помню, що, ну, треба ж мені крикнути когось, гукнути, і все. Ну, просто людина померла, да і все. Ну, дякувати Богу, що ще Бог дає життя.